Співає батькова криниця, і вишня мамина цвіте, і знов мені щоночі сниться моє дитинство золоте. Там за хмарами, за білими, за піснями лебединими, там моє дитинство росяне, зорепадом промайне. Зорі з неба усміхаються, мрії всі мої збуваються, свято казки починається, зачаровує мене. Дитинство росяне, зорепадом промайне. Зорі з неба усміхаються, мрії всі мої збуваються.
Раді бачити вас у нашій залі і маємо надію, що гарний настрій буде у вас весь день. Адже причина дуже поважна. Ви прийшли до нас, аби показати свої вміння, знання справи.
Зараз ви живете з батьками. Вони піклуються про вас, оберігають від неприємностей, створюють умови для навчання, допомагають підготуватись до дорослого життя. Але про дітей піклуються не тільки в родині. Всі держави підписали міжнародну угоду, в якій вони зобов'язуються захищати права кожної дитини.
Сьогодні про ваші права та обов'язки допоможуть мені розповісти казкові герої. Отже, дивіться уважно.
Як легко пісню крокувати, як пісню весело співать. І де дорогу перейти, так щоб не сталося біди, багато є питань важких, дамо відповідь на них. Бур! Ра! Ті! Но! Буратіно!
Буратіно! Гей, Буратіно! Вам пора на заняття. Ви і так занадто багато часу приділяєте іграм та розвагам. Скільки раз я повинна вам це повторяти, Буратіно?
Йду, вже йду. Ой, зараз знов почнеться. Буратіно, вимийте руки, Буратіно, сядьте прямо, Буратіно, не колупайтеся в носі. Ой, чистісінькі неприємності.
Буратіно, негайно вимийте руки.
Ну що я вам казала? Та вже вимив.
Неправда! І хто вас тільки виховував, скажіть на милість?
Коли тато Карло, а коли ніхто.
Тепер я почну вас виховувати, будьте певні.
Усе пропало.
Тепер сядьте.
Поставте руки перед собою, не горбтеся. Почнемо наш перший урок.
Ой-ой-ой, краще не треба! Щось в мене живіт розболівся. Ой-ой-ой, зараз помру.
Ах так? Тоді я зараз покличу Артемона, і він напоїть вас касторкою. Артемоне!
Ні, ні, тільки не касторкою. Я вже видужу вас, бачите?
Добре, тоді продовжимо.
Права людські навчись поважати, навчись їх виконувати завжди і всюди. Тоді тебе поважатимуть люди.
Ми команда «Відважні левенята», бо місто Львів наш рідний дім. І дуже любимо ми свята, бо школа наша 37.
Рідна школа, святиня моя, люба і дружня, велика сім'я. Тут я мужнію, тут світ пізнаю, школу свою бережу і люблю.
Наша школа, мов яхта по морю пливе, директор пан Оверко ту яхту веде. Команда на яхті вищий клас, ми на борту чекаємо вас.
Буду добре я учитись і старанно працювати, щоб розумним, працьовитим, гідним шани виростати.
Ми веселі, креативні, 100% позитивні, витривалі і спортивні, а до того ж ми активні. Наш приятель – сміливий вітер, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Девізом стала нам традиція, знання, обізнаність та ерудиція, культура та любов до батьківщини, до рідної своєї України.
Ми з району Сихів. Наша школа – школа-ліцей Оріяна. А ми Оріяни. Наш девіз. Ми Оріяни, юні львів'яни, гарту козацького дочки й сини. Оріяни ми завзяті, наполегливі, крилаті. Участь ми прийшли узяти, знання права показати, і кмітливість, і старанність, творчість, розум і
Добрий день усій громаді! Ми прийшли вас привітати і про себе розказати. Сьома школа і наш клас рада всіх вітає вас! А команда в нас дівоча. І зовемось ми Віночок. У віночок запліта державні головні слова. Конституція, стаття, закон, свобода і права.
З дитиною до 80 років.
Карлсон, який живе на даху, Фрекен Бок не поважала і не любила дітей. Вона промовляла: "Нічого, нічого, в мене і діти, і собаки швиденько стають шовковими". Ану згадайте, друзі, ім'я, яке їй дав малий. Правильно, домомучительниця. Чи мала вона право з ними так поводитися?
Цілком вірно. У Декларації прав дитини записано: не можна навчати і підтримати дисципліну жорстокістю і приниженням. Бери наступне золоте.
У казці Шарля Перо «Попелюшка» дівчинка увесь час працює, тільки й працює. І тут усіх запросила на бал. Матінко, сказала вона, що мені і мачуха сказала, що робити тобі у королівському палаці? Чи правильно поступила мачуха?
Ні! А хто тут не правий?
Звісно, вона була служницею, то хай би собі й працювала.
Вона була дитиною. Дитина має право відпочити, погратись і
Ваша честь, я подаю позов на жорстокого Карабаса-Барабаса. Він тримає у неволі малих акторів. Живуть вони у тісній скрині, важко працюють на нього, а він ще й погрожує величезним малахаєм. Б'є, знущається привселюдно, погрожує, що уб'є.
Досить, відповідайте, Карабасе.
Вони моя власність. Що хочу з ними, те й роблю. Я їх господар і маю на них право.
Та багато прав на цих дітей вами порушено.
У мене на них свої права.
Досить! Оголошується рішення суду. Всі держави, в тім числі і наша, забезпечують захист дітей від завдання їм фізичної, моральної та психологічної шкоди, від жорстокого ставлення, експлуатації. Ви грубо порушили ці права. Суд зобов'язує вас вивчити права дітей і ніколи не порушити їх. Рекомендую розвивати талант, здібності ваших акторів. Вони мають на це право. Без грубощів, насильства, в рамках Конвенції ООН.
Я задоволений, що прийнято Міжнародну конвенцію про права дитини, яка втихомирить ось таких Карабасів-Барабасів. Діти, на вашу думку, які права порушив Карабас-Барабас?
Кожна дитина має право на захист від насильства.
Так, це правильно.
Кожна людина має право на недоторканність. Кожна людина має право на свободу.
Підходить до завершення наш фестиваль.
А з них урочиста мить нагородження.
До слова запрошуємо членів журі, які оголосять результати конкурсів та підведуть підсумки фестивалю.
Добрий день, шановні діти. Нам дуже дякуємо, що нас запросили сьогодні, бути разом з вами. Ми вас не судили строго і дуже приємно нам, що в таких маленьких дітей такий потяг до знань, що ви настільки багато знаєте про право, що ви настільки багато знаєте свої права, свої обов'язки, що ви так вміло вирішували правові ситуації, які вам надавалися. Так що дуже приємно, ми отримали дуже багато, позитиву, дуже багато приємних емоцій.